Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим буде щодня. Дорослі і діти, рослини й тварини, сонце всміхаються мило щодня. А яка у нас зараз пора року, дітки? Так, весна. У весни є 3 місяці: березень, квітень і травень, коли розцвітають яскраві квіти і дзвінить пташиний спів, коли оновлюється природа, теплий та весняний вітер приносить нам свято матері. Прийшло воно до нас з Америки в минулому столітті, а причетна до цього свята є молода американка Ганна Джарвіс. Вона втратила маму, і ця подія глибоко вразила Ганну. Вона покинула роботу і 2 роки горювала за мамою. Ось тоді і зародилася в ній думка присвятити один день у році для матусь усього світу. Люди із задоволенням підтримали цю ідею, почали відзначати в різних країнах свій день матері. І в Україні цей день також святкують. Цього дня прийнято дарувати жінкам букети улюблених квітів, а дітки готують для матусь подарунки своїми руками, листівки чи аплікації. В цей день готують для неньки сніданок, ходять до церкви, організують родинні вечері. В Америці і в Австралії у цей день прикріпляють прикрасу у вигляді гвоздики. Колір квітки залежить від того, чи жива мама. Червона означає, що людина шанує живу матусеньку, а біла – ненька вже пішла з життя. В День матері шанують всіх матусь в Україні, а саме матерів-героїнь, які мають трьох чи більше діточок.
День матері – це день, коли можна подякувати нашим мамам за усе це добре, що вони нам роблять. Кожний день за їх любов, ласку, турботу. Тож обійміть свою неньку міцно-міцно та скажіть, що ви про неї думаєте. Будьте до неї уважними, слухайтесь, не ображайте її. Бо лише мама думає про вас завжди і скрізь. В серці її завжди її дитина. Тож даруйте їм квіти, говоріть щирі слова, любіть своїх матусь більш за все на світі, бо вона нам подарувала головний скарб – життя. Дякую вам, матусі. Любимо вас.